Салатики з м'ясом завжди дуже смачні і немає нічого кращого і новішого, ніж давно забути старе. Саме таким є і цей салатик Прага. Одну велику моркву відварюємо, також відварюємо 3 яйця та курячу філейку приблизною вагою 300 грам. Водичку з горошку не викидаємо. В наступному відео я покажу і розкажу, як з неї приготувати пісний майонез без молока та яєць. Підписуйтесь та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити цей рецепт. Маленьку цибульку нарізаємо півколечками. Відварене м'яско нарізаємо, наскільки це можливо, соломкою та обсмажуємо разом з цибулькою до легкої золотистості. Морквочку натираємо на великій терці. Яйця нарізаємо кубиками. Беремо 150 грам чорносливу, половинку якого нарізаємо. Два маринованих огірочка нарізаємо на маленькі кубики.
Все змішуємо разом, залишаємо лише трішки горошку та цілий непорізаний чорнослив. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо приблизно 5 столових ложок з гіркою майонезу та добре перемішуємо. Викладаємо у тарілочку, у якій плануємо подавати салатик до столу. Салат утрамбовуємо. Зверху додаємо горошок той, який у нас залишився. Та робимо сіточку з майонезу. Я використала кондитерський мішечок. Можна це зробити відразу з пакетику майонезу. Далі прикрашаємо салатик чорносливом. Салатик виходить гарний та має цікавий смак. Як вам такий салатик? Поділіться зі мною в коментарях. Якщо вам сподобався, то підтримайте його вподобайкою. Повертайтесь на мій канал і будемо готувати разом та, як завжди, з любов'ю.